Доброго дня. Кого я ще не бачила, не мала можливості привітатися. Я хочу зараз дуже чітко наголосити на тому, що сьогодні 31-й день повного голодування, яке проводить Надія Савченко проти незаконного ув'язнення її на території Російської Федерації, її і інших полонених, військовополонених. 31-й день голодування – це практично людина знаходиться на межі життя. І сьогодні мова йде вже не лише про загрозу позбавлення Надії Савченко свободи або здоров'я. Сьогодні пряма загроза існує життю Надії Савченко. Ми вважаємо, що те, що коїться сьогодні на сході України, те, що робить режим Путіна проти українців на нашій території, те саме він робить проти військовополонених, в тому числі проти Надії Савченко в своїх власних в'язницях. Ми будемо наполягати на тому, щоб завтра першим питанням порядку денного Верховної Ради було розглянуто ситуацію з нашими військовополоненими і в першу чергу по Надії Савченко, яка голодує і знаходиться на межі життя і смерті, щоб ми ще раз проголосували звернення до Парламентської асамблеї Ради Європи, тому що Надія Савченко є також делегованим членом Парламентської асамблеї Ради Європи від українського парламенту, від Верховної Ради, а так само до всіх лідерів країн, які будуть в найближчий час учасниками переговорів щодо встановлення миру на території України. Ми вважаємо, що взагалі з військовополоненими і з Надією Савченко ситуація трагічна і потребує втручання ключових країн світу і міжнародних організацій, які можуть впливати на цю ситуацію. По-друге, ви знаєте, як був проголосований бюджет України на 2015 рік в останні дні роботи Верховної Ради перед Новим роком. Він був проголосований без наявності тексту бюджету, без участі комітетів і практично з голосу по неіснуючому складу і, власне, тексту бюджету. Саме тому фракція «Батьківщина» не могла проголосувати за документ, який відсутній. Але в той же час був надрукований закон про бюджет після Нового року. Наша команда детально проаналізувала текст оприлюдненого бюджету, і ми стверджуємо, що так, як ми і передбачали, на жаль, бюджет, який оприлюднений, не відповідає навіть тим текстам і правкам, які голосувалися напередодні перед Новим роком Верховною Радою.
Причому це стосується в тому числі і соціальних питань. Наприклад, саме в законі про бюджет, я підкреслюю, в законі про бюджет не передбачена індексація пенсій і заробітних плат з 1 липня 2015 року. Уряд стверджує, що індексація передбачена в законі 1577, але цей закон не є бюджетом. І якщо грошей не передбачено, то і індексація також є неможливою. У нас є закон про індексацію, який передбачає, що в зв'язку з зростанням інфляції автоматично йде індексація, але цей закон не виконується. І так само не буде виконаний і закон 1577. Тільки в бюджеті мусить бути передбачено те, що домовлено в Верховній Раді, а саме збільшення пенсій і заробітних плат хоча б на рівень інфляції, починаючи з 1 липня 2015 року. По-друге, те, що ми проаналізували, в бюджеті так само зняті гроші, як мінімум 1,7 мільярда гривень з місцевих бюджетів і передано до центрального бюджету. Це на закупівлю ліків. Це недопустимо. Тому що мова йде про децентралізацію, а насправді цифри бюджету говорять про подальшу, ще більш жорстку централізацію бюджетних ресурсів, що несумісно з посиленням місцевого самоврядування і з проведенням реформи про децентралізацію влади, в тому числі і фінансових потоків на користь місцевих органів влади. Так само соціальні питання, які стосуються виконання рішень Європейського суду по правам людини, по чорнобильцям, афганцям, все, що люди добилися в Європейському суді стосовно соціальних виплат, в бюджеті передбачено покриттям в вексельній формі. Це означає, що людям вже не в добровільній системі, а обов'язково будуть видавати замість грошей векселі, тобто папери, з якими люди не будуть знати, що робити. І таких, я би прямо сказала, фальсифікацій при друці бюджету, порівняно з тим, що голосувалося в Верховній Раді, достатньо багато. Саме тому ми звернулися до голови Верховної Ради з проханням дати доручення регламентному комітету, бюджетному, податковому комітету, соціальному комітету і комітету по регіональним і державним питанням проаналізувати текст бюджету, який оприлюднений, порівняти з стенограмами, з тим, що голосувалося в залі, і до п'ятниці зробити висновки. Причому висновки доповісти прямо на сесійному засіданні Верховної Ради, і було би правильно це розглянути на годині уряду, яка буде в п'ятницю відбуватися. Тобто з урядом ми повинні провести дискусію і запитати, чому оприлюднений закон про бюджет Не відповідає тому, що голосувалося в залі, навіть в такому режимі поспіхом. Я хочу також наголосити на тому, що ми ставили одним з завдань повернути честь владі, правду повернути владі, щирість, справедливість і починати наводити лад в державі. Українська нова демократична влада мусить з себе. Це означає, що ми мусимо, коли маємо конституційну більшість в парламенті, бути чесними в першу чергу по відношенню до своїх дій. І якщо є помилки, якщо є порушення законів, порушення процедур, і все це не на користь людей, то нам потрібно визнавати такі помилки і порушення, а потім вже вимагати від всіх інших дотримуватися закону. Дотримуватися закону влада мусить починати з себе. Ми є невід'ємною частиною коаліції. Ми підтримуємо демократичні зміни в країні. Але ми вважаємо, що честь, совість, законність роботи влади є першочерговим. І тому сьогодні на Погоджувальній раді я також підняла питання про прийняття негайно змін до Конституції про зняття недоторканності з усіх, без виключення посадовців, які її сьогодні мають. Це була обіцянка всіх політиків демократичного табору перед виборами. Партія «Батьківщина» підготувала зміни до Конституції, які знімають недоторканність депутатів, суддів і президента країни. Які би прізвища не носили судді, депутати і президенти України, вони мусять бути підзвітними, підконтрольними і підпорядковуватись законам так само, як і всі громадяни України. Такі зміни до Конституції сьогодні, щоб їх внести на розгляд до Верховної Ради, потребують зібрання 150 голосів депутатів Верховної Ради. Ми зібрали на цю хвилину 65. І ми дякуємо всім, хто підписав, всім депутатам. Але, на жаль, сьогодні депутати коаліції в тому числі не ставлять підписи, шукають більш м'які форми, шукають, як виключити частину посадовців і залишити, наприклад, тільки народних депутатів. Мені здається, що ми просто зобов'язані буквально на цьому сесійному тижні проголосувати законопроект про зняття недоторканності з усіх посадових осіб. Ми на цьому будемо наполягати. І останнє. Тотальна реформа судової гілки влади. Я підкреслюю, тотальна.
Ми розраховуємо на те, що в першому читанні буде проголосований законопроект про реформування судової гілки влади буквально завтра, вівторок. І далі ми запропонували сьогодні на Погоджувальній раді створити велику команду, яка представляла би громадськість, академічну сферу, всі фракції парламенту, всі комітети, які до другого читання протягом буквально тижня доопрацюють законопроект про реформування судової системи і спільно з громадянським суспільством ми приймемо справжню реформу судової гілки влади. На сьогоднішній день той закон, що ми плануємо розглядати, на жаль, може бути прийнятий тільки в першому читанні, тому що він не є тією реформою, яку всі ми очікуємо в судовій системі. Дякую за увагу.